Я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль, иди.
Друзі, всім привіт! Всі ви знаєте, що почалось двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тому на деякий час ем, прийшлось залишити свій канал без уваги, але я все ж таки вирішив, що прийшов час повернути його до життя, хоча б намагатись. Тому, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь. Сьогодні хочу розказати про мій топ п'ять приманок на окуня, а також хочу подякувати спонсором даного відео, це Збройні Сили України, які просто нещадно вбивають окупантів на нашій землі. Я хочу їм подякувати. Залишу усі ссылки на донат для Збройних сил України в описі. Будь ласка, переходьте та донатьте на З С У. Це допоможе нам якнайшвидше вигнати цю наволоч з нашої землі. Не буду затягувати. Приємного перегляду. В п'ятому місці в нас розташувався Reins Micro Saturn. Тобто це, можливо, буде от такий от оригінал, а можливо, от такі от копії. То від Lucky John копії досить непогані, я ними теж користуюсь, але, скажімо, віддаю перевагу все ж таки більш е, оригіналу. В першу чергу через те, що досить різноманітна палітра кольорів, можливо підібрати для себе е, будь-який колір, будь то світлий, як е, в даному випадку рожевий, або темний, коли ви ловите навесні по холодній воді. Чим мені подобається ця приманка? Ця приманка має активний хвостик. Зараз десь у мене заряджений був. Ось, у мене отакий от заряджений монтажик вже є. Приманка має досить активний хвостик, що дозволяє знайти активного окуня на невідомій вам водоймі. Там, якщо ви приїхали на якусь невідому річку або на невідоме озеро. Досить непогана пошукова приманка, на мій погляд, але я би не використовував її при ловлі дрібного окуня, тому що відкушених хвостів або відкусів рівно по гачок у вас буде більш ніж достатньо. Дану приманку я раджу використовувати новачкам, хто тільки приходить в спінінгову ловлю, в першу чергу через простоту її застосування. Тобто вам не треба знати ніяких, скажімо, спортивних проводок, вам достатньо буде просто два-три оберти робити, і якщо окунь є на вашій точці, він обов'язково відгукнеться. Чому п'яте місце? Ну, на мою думку, приманка дуже нестабільна. Тобто вона мені приносила влітку рибу досить непогано і в кількості. Але, скажімо, навесні і восени вона працювала не найкращим чином, тому лише п'яте місце. А далі поговоримо вже про більш, скажімо, стабільні приманки, які в мене працюють найкраще.
Скажу відверто, баліст, на мою думку, чудова приманка, яка заслуговує не тільки топ п'ять найкращих приманок по окуню, але й топ п'ять найкращих спортивних приманок по окуню, але це вже трошки інша тема. Хотів би наголосити увагу на тому питанні, що якщо ви приїжджаєте на невідому вам водойму, я би радив взяти цю приманку з собою та починати пошук окуня саме з неї. Якщо окунь є на точці, або ви не знаєте, де він стоїть точно, то ця приманка дозволить вам відпрацювати максимально великий об'єм водойми і при цьому не витратити на це цілий день. На четвертому місці у нас розташувалась отака от чудова класика, як Lucky John Jib Tail, саме в розмірі півтора дюйма. Чим ця приманка заслуговує на четверте місце? В першу чергу це універсальність, тобто вона в мене, особисто в мене, підкреслюю, в моїх руках працює майже ціл, цілий рік, тобто я можу на неї ловити восени, навесні, влітку і навіть взимку, якщо є активний окунь. Універсальність цієї приманки також полягає в досить універсальному її застосуванні. Тобто, якщо на водоймі є щука, судак або інший хижак, в тому числі і клинчук, то вона успішно його ловить. Мені особисто на цю приманку доводилось ловити одного з найбільших моїх клинчуків, тобто ловили собі окуня, а тут бац тобі і клинчук такий під кілограм. Саме ця приманка заслуговує, на мою думку, на четверте місце, як одна з найуніверсальніших в моєму рюкзаку. Але чому все ж таки четверте місце? По-перше, ця приманка все ж таки не працює по дуже пасивній рибі. Тобто, якщо на водоймі є активна риба, риба, яка хоче їсти, так, вона звабиться на цю приманку. Але якщо треба зробити волочення або якісь інші повільні проводки по пасивному окуню там, або по іншій пасивній рибі, то ця приманка не найкращим чином себе веде. Але варто відмітити той факт, що на відміну від того ж самого баліста або мікросатурна, який я вам продемонстрував раніше, дана приманка має дуже коротке тіло та тонкий хвостик. Тобто навіть дрібний окунь або дрібна інша хижа риба зможе заковтнути його весь, і у вас буде набагато менше відкусів цього самого хвостика та більше реалізованих клювань. Це, на мою думку, дуже важливо, тому що коли у вас є холості клювання, на мою думку, потім з часом риба більш е, лякається, скажімо, цієї приманки, вам треба шукати щось інше. На мою думку, от е, саме така форма твістера е, має м, Найкращі показники з реалізації, що не скажеш про той же Мікросатурн на п'ятому місці. Jibtail досить банальна приманка, майже кожен спінінгіст починав саме з такої конфігурації силіконових приманок, але є приманки, які працюють набагато краще, набагато універсальніші, але Jibtail, як твістер, дозволяє знаходити активну рибу. Я на цьому хочу наголосити увагу. Якщо не знаєте, що поставити, ставте Jibtail, активна риба обов'язково на нього відреагує. На третьому місці в нас розташувалася така приманка чудова, як Upstream Darts. По суті, це копія на усім відомий Imakatsu Java Stick, він же Polaris, він же Javik від відомих риболовних брендів. Але я використовую саме Darts в першу чергу через м'якість силікону. Тобто він, ця м'якість дозволяє мені зробити максимально делікатні проводки, якщо це не необхідно, а також зробити правильну подачу, яку я хочу. Чим файна ця приманка? Ну, в першу чергу, наявністю оцих от ребер, які дозволяють зробити приманку максимально живою, а також максимально реалістичною у воді. З мого досвіду можу порекомендувати робити волочіння по дну або проводку ступенькою. Це дозволить знайти активну рибу, або ж навпаки, якщо риба себе показала, тобто дала холосте клювання, скажімо, на якісь, на якусь іншу приманку, на той же Jibtail або Мікросатурн, ви можете ставити цю приманку та долавлювати рибу, яка не хоче клювати, на більш активні приманки. Тобто не обов'язково змінювати проводку, хоча і це було б непогано. Необхідно саме змінити приманку на більш пасивну. Дартс в цьому допомагає. Також, якщо ви новачок, дана приманка чудово підійде для ловлі на відвідний повідець. Вона буде вести себе максимально реалістично, вести себе максимально натурально у воді та дозволить ловити навіть пасивного окуня, якщо у вас не вистачає досвіду зробити якісь делікатні проводки або ж подати приманку таким чином, як хоче того пасивна риба. В першу чергу дана приманка знаходиться на третьому місці в моєму топі через те, що вона все ж таки не завжди ловить стабільно пасивну рибу. Тобто, якщо ми кажемо за зиму, в мене не завжди виходить даною приманкою доловити ну, максимально пасивного окуня. Не знаю, це особисто моє спостереження, яке я виявив вже не перший рік. Так, можливо, в когось ця приманка ловить круглий рік і найкраще, але в мене щось з нею не складається взимку. Можливо, можливо, це пов'язано з тим, що на моїх водоймах кормова база окуня взимку стає трошки іншою, можливо, там трошки крупнішою, трошки дрібнішою, не можу сказати. Але ось саме дана приманка зимою в мене якось працює не найкращим чином. Але цю приманку я також радив би усім риболовам тримати в себе в рюкзаці. Не обов'язково саме, скажімо, от від бренду Upstream. В риболовному світі існує багато інших, скажімо, виробників, які роблять плюс-мінус таку ж саму приманку, але, скажімо, за більш доступними цінами. Але я радив би звертати увагу на м'якість силікону. Це дуже важливо. За чотири роки роботи в риболовному магазині я чув дуже багато е, скарг від людей в тому плані, що силікон м'який, він рветься, це дуже великий розхід, це дорого і тому подібне. Е, так, це дуже важливо, але важливо в тому плані, що якщо ви ловите на дубовий силікон, скажімо, на огрузці півтора-два грама, а можливо і менші ваги, дубовий силікон не грає в воді так, як потрібно. Тобто ви можете взяти ось таку приманку там, з більш жорсткого силікону і бути засмучені тим, що риба не клює. Чому ж це сталося? А в першу чергу це сталося через те, що силікон дубовий. Для ловлі окуня це дуже важливий аспект, і тому я раджу завжди на нього звертати увагу. Усі мої приманки в даному топі виконані з м'якого силікону, який дозволяє зробити гру приманки максимально реалістичною, що в свій час дозволить наловити набагато більше риби, ніж на жорсткий силікон. Це дуже важлива річ, і я дуже раджу звертати на неї увагу. На другому місці у нас розташувалась така чудова приманка, як перчик Air Leech. Він же фішаповська танта, а також є дуже багато реплік від досить великої кількості риболовних брендів. Чим файна ця приманка? В першу чергу наявністю отаких от чудових маленьких ребер, які дозволяють ем, робити мікроколивання, скажімо, в воді. Я, звичайно, в це не дуже вірю, але е, дуже багато спортсменів з мого кола спілкування кажуть про те, що все ж таки це має місце. І тому е, я, як незалежний <laughs> експерт, можна так сказати, е, прислуховуюсь до думки оточуючих Та е, маю висловити саме цю думку. В мене ця приманка працює е, майже круглий рік. А чого майже? Круглий рік. Е, що тільки на неї не ловив. І трофейні окуня на неї були, і були також е, файні судаки саме в розмірі один і шість. Е, дуже уважні глядачі, які слідкують саме з початку мого каналу, можуть пам'ятати цю приманку в топ п'ять приманок по судаку. Ця приманка була там в розмірі трьох дюймів, та, здається, вона там зайняла перше місце, якщо я не помиляюся, вже було давно. Поправте мене в коментарях, якщо це не так. Дана приманка виконана теж з м'яко, з м'якого силікону та має досить широкий модельний ряд саме в перчика. Чому я кажу саме за перчик? Багато хто напише в коментарях, що це фішап Танта, але як і раніше, я не погоджусь. По-перше, це трошки інша приманка, тобто ребра тут тонкіші, а також немаловажний фактор в цьому всьому, я вважаю, ціна. Грубо кажучи, пачка даної приманки, якщо я не помиляюсь, зараз коштує в районі сорока п'яти — п'ятдесяти гривень, в той час як фішап коштує в районі ста п'ятдесяти. Я можу помилятись, давно вже за цінами не слідкую, поправте мене в коментарях. Зазвичай я не звертаю уваги на ціну, але в даному випадку хотів би звернути на неї свою увагу. Даний силікон м'який, він має атрактант, він дуже гарно вилитий. Навіщо платити більше, якщо ця приманка чудово працює? Як ви бачите, в мене дана приманка лишилась не в самих популярних кольорах. Це в першу чергу зв'язано з тим, що в самих робочих кольорах вона в мене дуже швидко кінчається. Тобто, скажімо, не самі гарні кольори, але дана приманка в мене знаходиться на другому місці, тому що вона працює максимально стабільно, на максимальній кількості водойм, де я був, по гарній рибі, по грубій рибі працює дуже і дуже непогано. Також вона мені подобається тим, що вона максимально універсальна. Я так кажу, звичайно, майже за всі приманки в даному відео, але це окремий випадок. Волочіння, ступенька, ловля в товщі води навіть, будь-які проводки, будь-які, будь-які проводки на будь-яких огрузках, навіть на перегрузі, коли треба далеко кинути, ця приманка ловить. Відвідний поводок, Карліна, техаська оснастка. Вона ловить майже всюди і майже всю рибу. Але все ж таки вона на другому місці. А що на першому місці, дивіться далі і дізнаєтесь.
Airleech, певно, що одна з найлегендарніших приманок в ловлі окуня, саме в любительській ловлі. В спортивній вона якось не дуже сильно прижилась з мого досвіду, але якщо ви любите ловити окуня та не хочете дуже сильно витрачатись на дорогі силіконові приманки, це вас виручить завжди. А тепер переходимо до першого місця, я впевнений, що воно вас здивує. А на першому місці в нас розташувалася така от приманочка, знову від бренду Upstream, як Fusion Nano. Це така приманка в вигляді віброхвостика невеличкого. Є, скажімо, схожі приманки в Crazy Fish, в Lucky John, в Select, в багатьох брендів. Чому ця приманка на першому місці? Чесно кажучи, я гадав, що поставлю її на друге місце, тому що все ж таки Airleech, скажімо, працював в мене стабільніше. Але є в цьому всьому невелике але, як завжди. Ця приманка працювала по крупній рибі і крупній рибі в кількості. Тобто, ця приманка, я не знаю, як, яким чином, але точніше не така приманка, а саме ця форма, колір там, ну, на мій погляд, не суттєвий. Ця приманка приносила мені набагато більше крупної риби, аніж той же Airleech. Airleech працював, скажімо, по невеликим, по стаям невеликої риби, але коли ставиш Fusion Nano, він якимось чином видьоргував значно крупнішу рибу з цієї всієї стаї. Причому з однієї тої ж самої локації. Я не знаю, як це працює, але це має місце бути з мого спостереження. Я хочу наголосити свою увагу саме на цьому. Мені ця приманка подобається, як я вже сказав, м'якістю силікону, наявністю гра... активного граючого елементу. Це, на мою думку, теж дуже важливо при ловлі окуня, тому що вібрація в воді дозволяє створити е, об'єм приманки. Тобто він відчуває е, гру і приблизно собі уявляє, який об'єм приманки. Я вважаю, що це теж е, грає ключову роль в ловлі саме крупного, крупного окуня. Буває, що особливо навесні крупний окунь, ну не хоче він крупної приманки. Ну там два, два з половиною, три дюйма. Не хоче він. А ось така от приманка дозволяє на мінімальних вагах, там в півтора-два грами витягувати такого окуня, який не завжди захоче на три дюйми клювати восени, коли він там захоче чотири або п'ять дюймів. Раджу цю приманку, не маю, скажімо, до неї ніяких претензій, працює стабільно, круглий рік на всіх водоймах, по всякій рибі, і тому вона в мене стоїть на першому місці.
Я, чесно кажучи, гадав, що в моєму топі на першому місці буде якась пасивна приманка, але проаналізувавши весь свій досвід, скажімо, останніх років, дана приманка показала себе найкраще всього в плані стабільності, в плані розміру риби і таке інше. Раджу її всім, як я вже сказав. Тому, якщо, скажімо, хочете пошукати більш дешеві копії, то радив би все ж таки придивитись до селектовської копії. Вона теж досить м'яка, непогана та дозволить вам витягувати тих самих кабанчиків з стаї на вашій водоймі. Друзі, ось і підійшло відео до завершення, переможці виявлені. На жаль, через війну довелося зробити невелику перерву в створенні своїх відео, тому, можливо, це відео вийшло трошки сумбурним, трошки менше конкретики, ніж зазвичай. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, які відео хотіли би ви бачити на моєму каналі. Я хотів би вкотре подякувати Збройним силам України за те, що дають мені, а також багатьом моїм друзям записувати такі відео вдома. Вони просто неймовірні, за такого, напевно, не чекав весь світ. Дане відео, можливо, вийшло не таким, як зазвичай. В першу чергу це зумовлено відсутністю практики, так як рік майже нічого не знімав. Якщо ви хочете щось додати або запитати, будь ласка, звертайтесь в коментарях, я по можливості усім дам відповідь. Також пишіть, який формат відео вам подобається більше, можливо, на рибалці, а можливо, все ж таки більш такі кімнатні відео. Нагадую, що ссылки на донат для Збройних сил України будуть під відео, можете переходити та донатити на Збройні Сили України. Чим більше ви донатите, тим скоріше ми проженемо рашистів з нашої землі. Я впевнений, що це так і буде, адже ми українці, в нас немає іншого вибору. Дякую всім за перегляд та до зустрічі на рибалках.